Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як корпус редуктора переднього ведучого мосту на тракторі М Т З вісімдесят два. Це йде виробництво Китай. Раніше у нас вони були представлені виробництво тільки білорусівського, оригінальні, ось можете бачити їх. Ліві та праві. Голий корпус у нас коштує вісім з половиною тисяч Беларусь, та одинадцять п'ятсот є вже в зборі з гільзою. Так само Беларусь, тут можна побачити міточку. Це стосовно оригіналу. Зараз до нас заїхали виробництво Китай, дорожня карта. Я думаю, вам знайомий цей виробник. Роблять дуже багато всього, тобто, скажімо так, бюджетний варіант. Ось так вони виглядають. Приїхала до нас і ліва і права сторона. Ось такий мають вигляд. Така в нас новиночка. Також окремо маємо багато запчастин на передній ведучий міст, і вали, підшипники, манжети і тому подібне. Досить багато всього. Відправити можемо по території України. Е, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто звертайтеся до нас, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до цих перевізників. Латвія, Литва вам допоможе довести Володимир та Молдова Сергій. Нагадую, це чисто перевізники. За товаром маєте звертатися саме до нас. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.